Зараз я зроблю огляд центру інтер'єра Валенсії.
У 2019 році ми відкрили новий корпус площею понад 800 квадратних метрів. І сьогодні загальна площа нашого інтер'єр-центру вже перевищує 2300 квадратних метрів. Це дозволяє представити ще більше ідей, фактур і натхнення від провідних європейських брендів. У зоні шоурумів Versace представлено колекцію Eterno, натхнену японською технікою шоу Сугібан, коли деревину опалюють, щоб підкреслити її текстуру і міцність. Поверхня плитки передає ефект натурального дерева з легким обвугленням, доповненими глянцевими акцентами та впізнаваними орнаментами Versace. Колекція Versace Maximus вражає масштабом, багатством декору. Вона поєднує мармурові ефекти з фірмовими орнаментами Versace, створюючи відчуття розкоші і величі. Колекція Fluid фабрики Апавіса – це гра кольору і текстури. Поверхня виконана в ефекті розлитої фарби, що створює яскраву живу динаміку простору. Лінія Лагіатека від Гардені Орхідея – це сучасне прочитання класики. Травертин, тераццо і мозаїка поєднуються в елегантній гармонії каменю та світла, створюючи атмосферу стриманої розкоші. Ця колекція від Дадо Кераміка – поєднання спокійних сірих і голубих відтінків і яскравого ботанічного панно. Інтер'єр випромінює свіжість, легкість і природню гармонію. Ця колекція від фабрики Аркана Кераміка – сучасне бачення тераццо. Контраст світлого і темного каменю створює ефектну гру фактур та глибини. Цей керамограніт у графітовому відтінку – сучасна інтерпретація тераццо. Поєднання сірих плит і натурального дерева створює теплий збалансований простір. Це вишукана класика, теплі бежеві відтінки і золото створюють елегантну гармонію простору. Іспанська колекція з ефектом бетону і об'ємним 3D-рельєфом. Стриманий сірий тон надає простору сучасності і чистоти.
Дадо Кераміка і Кото Петрус – плитка під камінь і дерево в натуральних тонах. Поєднання матових поверхонь і лінійних структур створює сучасний стриманий інтер'єр. Фабрика Майнзу Кераміка – декоративна плитка з геометричним і орнаментальним малюнком. Глянцева поверхня, насичені кольори, класичний середземноморський стиль. Перонда, колекція Рейд Хармоні, мелкоформатна плитка 7,5 на 15 з об'ємною поверхнею. Поєднання рожевих, сірих і теракотових кольорів створює сучасну текстуру і глибину. Фабрика Ребісальбіс, колекція Ocean, дрібноформатна плитка 10 на 20 з ефектом ручної глазурі. Морські відтінки і жива фактура – акцент для компактних просторів. Далі я покажу колекції індійських фабрик. Камеру – плитка під натуральний камінь із контрастною текстурою сірих і коричневих відтінків. Масивна, природна, з глибоким малюнком. Калаката Голд – світла плитка з мармуровим ефектом і золотистими прожилками, стильна класика, що додає простору світла і розкоші. Салерна Слейт – сіра глянцева плитка під натуральний камінь, поєднується з білим об'ємним декором. Контраст фактур створює сучасний глибокий інтер'єр з відчуттям простору та світла. Еспірія White – світла колекція з м'яким перламутровим блиском, лаконічна, сучасна і чиста у сприйнятті, ідеальна для мінімалістичних інтер'єрів. Ми зараз знаходимося у залі, де представлені сляби, крупноформатні плити провідних європейських фабрик. Саме тут демонструються великі формати з різними фактурами, ефектами каменю, мармуру та сучасних поверхонь. У цьому залі продумано все для зручності роботи з клієнтами. Є спеціальна зона для підбору шпалер, місце, де можна поєднати фактури стінових покриттів зі слябами, підібрати кольори, освітлення, створити цілісну концепцію інтер'єру прямо на місці. Для комфорту передбачена дитяча зона, а також невелике кафе, де під час консультацій можна перепочити, випити кави чи обговорити деталі майбутнього проєкту. Тут усе створено для того, щоб вибір матеріалів проходив у спокійній, робочій, відносно приємній атмосфері.
А тепер безпосередньо про сляби. У цьому залі зібрано добірку великих форматів італійських та іспанських брендів Gardenia Orchidea, Versace, Ceramics, STN, а також інших фабрик, що спеціалізуються на преміальних плитах. Тут можна побачити різні поверхні – від глибоких глянцевих мармурових ефектів до м'яких матових текстур каменю, бетону чи металу. Кожен сляб має свій характер і стиль. Одні створюють відчуття монолітної природньої плити, інші вражають графічними прожилками, кольоровими переходами та глибиною блиску. Зараз ми знаходимося на другому поверсі нашого нового корпусу. Тут представлена експозиція італійських меблів, як у класичному стилі, так і в модерновому виконанні. У цьому просторі можна побачити зразки спален, віталень, а також великий вибір гардин для роботи з клієнтами та оформлення замовлень. Окремо виділена зона кухонь, де ми створюємо індивідуальні проекти під замовлення з урахуванням усіх побажань клієнтів. Ми зараз знаходимося у третьому залі нашого інтер'єр-центру. На площі понад 1300 квадратних метрів тут представлено великий вибір керамічної плитки, сантехніки, змішувачів, а також ламінованої підлоги. Особливу увагу привертають експозиційні куби. Кожен із них оформлений у своєму стилі, з продуманими композиціями плитки та санітарних елементів, що дозволяє побачити матеріали так, як вони виглядатимуть у реальному інтер'єрі. Це простір, де можна вибрати все для ванної кімнати, кухні чи підлоги, поєднавши якість, дизайн і практичність у єдиній концепції.